Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні четверте січня і пишете ви мені про Туреччину, яка заблокувала британські кораблі, міношукачі, подаровані Україні. От давно ми з вами не дивилися на Ердогана, давайте подивимося взагалі і на Туреччину, на настрої Ердогана, да, стосовно війни, стосовно Росії, стосовно України. У мене колись був розклад на цю тему і такий, знаєте, як хитрий жук цей Ердоган. Було видно, що він буде підтримувати Росію, якщо йому це буде вигідно. Да? І ось, будь ласка, з цими кораблями така ситуація. Ну, давайте дивитися. Я відкрила собі фотографію Ердогана. Так, давайте подивимося. Чому Ердоган заблокував кораблі? Чому Ердоган заблокував кораблі, які Британія подарувала Україні? Можливо, тут е, чекає якихось домовленостей, можливо, чекає, м, знаєте, <laughs> коли його дуже сильно попросять, або коли він отримає те, що буде вигідно йому. Заблокувала, да, ну, тобто, знаєте, розуміючи е, свою силу, розуміючи е, те, що він може зробити, ну, типу, із серії, да, показати свою владу, по правосуддю свою силу. Для чого тобі це? Ну, по трійки, по трійці жезлів, знаєте, це певні домовленості, це очікування чогось і для себе в тому числі. А що мені з цього? Знаєте, от питання, типу, ну да, я пропущу кораблі, а мені що з цього? Для чого він заблокував кораблі? Для чого ти заблокував кораблі? В своїх інтересах, в інтересах своєї країни. Можливо, тут е, якісь ресурси, він чогось чекає. Чогось він чекає задля своєї країни. По імператриці. Чого чекаєш, король Пентаклів? Король Пентаклів – це те, чим можна володіти. Це те, чим можна володіти. Це якісь ресурси, це якісь, ну, це те, що може бути в розпорядженні його країни. Не стільки в нього, да, як по імператриці, а його країни.
Що це для тебе особисто? Ну, показати, який я молодець, да? Досягнути бажаного, те, до чого я йшов, да? Досягнути своєї мети. Хоча є розуміння, що от те, чого він хоче, це все для нього, ну, це все йде по ілюзіям. Знаєте, як, можливо, це для нього просто якась мрія, якась картинка, ще одна можливість е, надавити на когось або на щось. Знаєте, як запретний плод, да, по смерті, по ілюзії. Тобто є розуміння того, що, ну, навряд чи, але, ну, спробую, знаєте. Ну, таке. Якісь володіння, якісь ресурси. По королю пентаклів це прям, хочеться мені сказати, землі, знаєте, ну, може бути і землі в тому числі. Пентаклі це, це все. Це гроші, землі, ресурси, виробництво, люди, кораблі, там, ну, щось таке, знаєте, прям глобальне, от на рівні країни, прям глобальне. Ресурси в плані м- земельні ресурси, ну, тобто щось таке. Це також може бути. Так, що там у тебе за настрої на зараз? Давайте запитаємо взагалі. А, ні, чекайте, давайте, що це питання з кораблями, чи як воно вирішиться, да, по повішеному, чи пропустить Ердоган, як вирішиться це питання з кораблями? Чи розблокуєш ти його? Як вирішиться це питання з кораблями? Питання якимось чином закриється. Ти випустиш кораблі, пропустиш. Ну, він якось може торгуватися ще на цю тему. Можливо, буде хитростю виходити на якісь перемовини, намагатися знову ж таки щось отримати від світу для себе, да, і взагалі якось буде хитрувати, він на цій темі може маніпулювати на тему цих кораблів. кораблів. Взагалі він вирішив, він вирішив, да, він вважає, що це його рішення, воно йде, яке, знаєте, от по королю мечів, це як рішення м- дуже розумної, справедливої людини. Тобто, типу, я вас розсудив, я вирішив так, оце має бути так, тобто, якось це, типу, правильно, так, щоб всім було добре. Але е, хоче добитися е, якоїсь хитрості для себе. Да? Тут перемовини, знаєте, як е, обійти якісь блоки, спробувати натиснути, чи то на світ, чи то на якісь е, Ну і на Україну в тому числі, тут взагалі в плані якихось перемовин, на своїх партнерів, можливо. Давайте зараз подивимося, що, ну, така пропустиш, кораблі дійдуть в Україну, пропустиш. Та, тут начебто і, да, тут начебто і питання буде вирішено, але згодом. Ну, така, знаєте, тягомотіна буде, да, по, ем, по помірності, по двійці пентаклів. Таке відчуття, що буде як торгуватися, да, а потім погодиться на те, що дають. Все ж таки, щось йому, щось йому таке пообіцяють. Але по шестірці пентаклів це прям, ну, ну, якоїсь згоди вони дійдуть, але тут не про те, що він хоче. Тут щось може бути обіцяно конкретно для його держави, для, для вирішення якоїсь проблеми в плані його держави. Тобто для щось таке соціальне, для нього як для імператора. Тобто для його людей, для його країни він щось може отримати як якусь допомогу, знаєте, як дипломатичну якусь допомогу. Можливо, допомога в, як, в якійсь роботі чи в якихось ресурсах, вихід з якоїсь кризи. Тобто от він може отримати це як вихід з якоїсь кризи. Ну, пропустить, але ж бачите як. Ну, добре, давайте глянемо взагалі зараз настрої Ердогана на зараз. Настрої Ердогана стосовно війни в Україні. Настрої Ердогана стосовно війни в Україні. А, бізнес. Це тільки бізнес, це можливість домовитися, можливість отримати для себе те, що вигідно мені. А, знаєте, як, е, це як політика, якась співпраця, можливість на чомусь заробити. Да? Тут, знаєте, як плани на майбутнє, прорахувати на майбутнє. Для Ердогана війна – це що? Це правильні рішення, це, знаєте, як Потрібно зробити правильний вибір, правильно вкласти, правильно розподілити е, свої ресурси, щоб отримати потім гарний, правильний результат. Момент очікування, да, це, е, знаєте, така собі зупинка, коли м, ти щось робиш, а потім будеш збирати плоди. Для Ердогана війна – це що? Карта Верховного суду. Щось він, ну, як і підтримка себе і своїх інтересів, і е, своєї ну, політичної платформи, я не знаю, своєї е, кандидатури, да, у себе в країні, тобто підтримка, як порятунок себе. Він таким чином, знаєте, як показує із себе лідера. От він таким чином, як, знаєте, типу людина, яка вирішує певні питання. Добре. А що там Ердоган? Це до війни. Да? Давайте подивимося Ердоган до України. Ердоган до України на зараз. Ну, це людина, яка, ну, слухайте, він продавлює дійсно певні перемовини. Це така собі третя, третя сторона, яка, захищаючи свої інтереси, можливо, він щось на цьому заробляє, я не знаю. Але всі, всі пропозиції, які йдуть на зараз до України, вони сто відсотків йдуть при е, бажанні заробити для себе прям багато грошей. Він там, я так розумію, що щось йому, щось він за це дуже сильно отримує. Е, він тут виступає, знаєте як, оцей ієрофант, я його, ну, в таких питаннях, ну, якось так до нього ставлюся, тобто він може виступати, Ердоган, третьою стороною, а може і він виступати як людиною, яка несе а, пропозиції від третьої сторони. Ну, ми розуміємо, від кого несе Ердоган пропозиції е, до України, да, йде тиск стосовно перемовин і так далі, але знову ж таки тільки при своїх інтересах. Тут бажання заробити собі. От більше, більше. Тут не в плані, там, можливо, він особисто, ну, про себе як, ну, конкретно собі в гаманець покласти. Да? Можливо, це і про країну йдеться, я не знаю. Але, ну, те, що свої інтереси сто відсотків, то це факт. Що він до Росії? Ердоган як до Росії на зараз. Ердоган до Росії на зараз. М-м- От просто Ердоган з Росією, які на зараз стосунки. Дивіться, слухайте, другий раз вежа на а, дні колоди. Зараз подивлюся, щось таке, мабуть, Турцію чекає якась не дуже приємна, не дуже приємна новина. Зараз глянемо, що це для вежа. Що це за вежа в плані Турції, але по імператриці щось Турцію може не дуже приємно чекати. А що стосується, а, що стосується Росії. За допомогою Росії Ердоган просуває свої інтереси. Тобто тут є якісь певні таємні домовленості, причому таємні домовленості по десятці пентаклів – це ем, не тільки з Росією. Захищаючи свої інтереси, бажання поділити владу, да, бажання контролювати всі процеси, ну, тобто розуміємо, чиї інтереси, тобто він несе нам. Це не він третя сторона, а він під третьою стороною, тобто під Росією, яка тисне через перемовини, просуває їх наратив, просуває інтереси Росії. Тобто, ну, тут ось так. Да, він як е, ганець з новинами. Бізнес, бізнес, десятка пентаклів – це бізнес, це спільний бізнес Росії, Ерефії, це спільні інтереси, коли один одного підтримують, коли один про одного думають. Росія і Турція, король пентаклів. Прям великі гроші, великі інтереси, ресурси. Це таке, знаєте, аж прям аж добре. Розуміємо, що... Добре. Давайте подивимося, що чекає Турцію, що то була за вежа. Що чекає Турцію, що то була за вежа для Турції. Для Турції це що? Королева мечів. Якась нестабільна ситуація, якась загроза, яка може принести е, багато жертв. Якась нестабільна ситуація. Це е, в плані населення. Королева мечів – це можуть бути жертви серед населення. Тобто, взагалі, по королеві мечів і війна виходить інколи, знаєте? Які загрози для людей в Турції? Які загрози для людей в Турції? Обмеження руху, обмеження дій, закриті дороги, відмова від своїх планів через що?
Ну, тут, слухайте, ну якісь провокації знову ж таки можуть бути. Чи це, знаєте, якісь ем, настрої серед населення. Що та вежа була для Ердогана? Ну от, о, Турція всередині країни і знову вежа. Щось неочікувано може статися. Тут, розумієте, як е, я не знаю, наскільки це е, швидко буде відбуватися, да, але тут е, у нього буде ситуація, коли він вимушено буде звертатися за допомогою, тобто у, у самого Ердогана. Причому за допомогою він може звертатися до світу е, в плані ресурсів, в плані, е, ну, по королеві Пентаклів вирішити питання всередині країни. Що стосується Турції всередині, це йде загроза від вежі по зірці. Це якісь зміни всередині країни. Я не можу зрозуміти, що це. Взагалі, знову ж таки, смерті від води, загрози від води, щось таке може бути і по зірці, і по Боже рицарю кубків. Це обмеження пересування, знову ж таки, знаєте, як певна зупинка, щось з водою пов'язане. Диявол від води. Можливо, знаєте, як людям доведеться десь покидати свої помешкання і шукати більш безпечного місця. Щось таке в Турції, ну, не дуже добре. А звідки йде загроза? Звідки загроза йде для Турції? Ця вежа звідки? Загроза звідки йде? Турції.
Ну, як колесо фортуни, е, знаєте, таке відчуття, як типу неправильний вибір, е, піти хибним шляхом, зробити як, в якийсь момент <laughs> зробити неправильний вибір. Ну, якась карма для їх країни. Я не знаю, як правильно це пояснити, але е, загроза йде зсередини самої країни. Тобто це дії, це їх дії, це їх рішення. Та, так, посуну, щоб ви бачили, це їх дії, їх рішення, які до цього призвели. Ви мене ще якось питали, ось буквально в коментарях. Дуже вам дякую. Цікаво, що то за потоп в Європі, річки виходять з берегів. Так наскільки масштабно не в одній країні. Це що, природні явища, це карма за Україну, що два роки водять нас за носа. Ну, я не знаю, за Україну чи не за Україну, карма ж не йде за Україну, карма за свої вчинки. Да? Тобто, ну, може там щось чогось назбиралося. То і ось тут, ви розумієте, яка ситуація йде? Загроза і смерть від води. Може і тут щось таке буде з річками, да, або ну, щось пов'язане з водою, якась, знаєте, неконтрольована вода, яка може, яка може принести багато смертей і загрози для людей. Да? Тобто доведеться їхати, покидати свої домівки, тобто це карма для країни по неправильним вчинкам, по неправильному вибору, неправильним прийнятим рішенням. Тобто це хибний шлях, да? Це рішення по обману, це маніпуляції, це дії, які, їх дії, які до цього призвели. Карти про це. Ну, не знаю. Так що, бачите, в мене, слухайте, мені здається, колись був розклад із серії Третя світова, да? Мабуть, так вона і називається. Чи чекає Європу Третя світова, чи світ чекає Третя світова війна. І карти просто показували про те, що теракти, да, відповідь природи, да. А, ну, такої, так, такої війни, як раніше там, да, була там, перша, друга, там, як на зараз, то ні. А от теракти і природні всякі катастрофи, то да, це все чекає. Причому, що карти показали, що і на Росії щось таке може відбутися, не тільки в Турції. Ну, а, ось такий розклад на сьогодні. Так, якось неочікувано, да, для мене інформація. Ну, я вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую за ваші коментарі, за підписки, за вподобайки. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.